Ці 4 справи обов'язково треба встигнути зробити до початку Великого посту. Великий піст – це особливий період духовного та фізичного очищення. Але перед тим, як вступити в цей час самодисципліни та роздумів, важливо належним чином підготуватися. Православна традиція передбачає кілька важливих днів, що допомагають плавно перейти до посту. І якщо ви хочете провести цей перехід правильно, вам просто необхідно виконати ці 4 речі. Слухайте уважно. Перш за все, обов'язково наварити вареників із сиром та скуштувати їх протягом сиропусного тижня. Сиропусний тиждень або масляна – це останній тиждень перед Великим постом, коли ще можна вживати молочні продукти, яйця та рибу. Традиційно в цей період готують вареники із сиром, млинці, налисники, сирники та інші страви, які підкреслюють завершення ситого періоду перед постом. Особливе місце саме в українській традиції серед цих страв займають вареники з сиром. Вони не тільки смачні, але й мають символічне значення. Вареники, наче маленькі скарби, наповнені ніжним сиром, уособлюють достаток, добробут, який слід цінувати. Тому їх готують не просто як частування, а як частину традиції, що передає дух сиропусного тижня. Наваріть вареників обов'язково, зберіться за столом, з родиною, з друзями, поділіться теплом і смаком цих особливих днів, адже потім на цілу довгу 40-денну подорож посту доведеться попрощатися з молочними стравами. Останній день, коли можна їсти вареники, це в нас якраз Масляна, це останній день сиропусного тижня, останній день перед початком Великого посту. Ще, згідно з українською традицією, треба наїстися м'яса досхочу в м'ясопусну неділю. М'ясопусна неділя або неділя страшного суду – це останній день перед Великим постом, коли ще можна вживати м'ясо. Але до Великого посту ще залишиться сиропусний тиждень і сиропусна неділя, тому м'ясопусна неділя – це якраз неділя перед початком масляного тижня. В цей день традиційно накривають багаті столи з різноманітними м'ясними стравами – печення, ковбаси, буженина, запечена курка, домашні голубці, сало – все, що так полюбляють в українських родинах. Але цей день не лише про гастрономічні насолоди, він також нагадує нам про важливість поміркованості, бо попереду довгий період утримування. Тож в цей час, в цей день не просто їдять м'ясо на запас, а й вчаться цінувати їжу та насолоджуватися кожним шматочком, пам'ятаючи, що все в житті має свою черговість. Зібратися всією родиною, скуштувати смачні м'ясні страви та з вдячністю прийняти цей день. Ось що насправді важливо. Бо вже з наступного дня після м'ясопусної неділі доведеться відкласти м'ясо аж до самого Великодня. І що дуже важливо саме в українській традиції, шановні глядачі, то це те, що на м'ясопусну неділю треба було просто об'їстися м'яса, просто так же наїстися, щоб його не хотілося впродовж тих багатьох тижнів, які передують Великодню, зрештою.
Ще ми маємо з вами що зробити? Ми маємо пробачити всіх і вся в прощенну неділю. Прощенна неділя – це день, який важливий не менше, ніж всі гастрономічні традиції, що передують посту. Це момент, коли кожен має нагоду позбутися образ, відпустити тягарі минулого та з чистою душею вступити в піст. За давньою традицією, в цей день люди просять один в одного пробачення, навіть якщо здається, що ніякої провини немає, бо ми можемо завдавати людям образ, навіть не усвідомлюючи цього, тому треба просити пробачення в будь-якому разі. Адже скільки разів ми, самі того не помічаючи, могли когось образити словами, вчинками чи навіть думками, ми ж не знаємо цього. Прощати означає звільняти своє серце від важкості. Тому в цей день прийнято казати «прости мене», а у відповідь чути «Бог простить, і я прощаю». Зателефонуйте обов'язково в цей день батькам, напишіть давнім друзям, помиріться з тими, з ким ви довго не спілкувалися через давні образи. Ви побачите, наскільки легше стане на душі. Ще обов'язково до початку Великого посту треба пом'янути предків у Вселенську батьківську суботу. Перед тим, як розпочати Великий піст, варто згадати тих, хто відійшов у вічність. Вселенська батьківська субота – це особливий день, коли прийнято молитися за померлих рідних, відвідувати могили предків та приносити до храму записки з іменами спочилих. Чому це важливо? Бо молитва за померлих – це не просто данина традиції, це зв'язок поколінь. Вважається, що в цей день душі наших рідних особливо потребують нашої пам'яті і молитовної підтримки. Що можна зробити в цей день, так це відвідати церкву та подати записки за упокій рідних. Можна ще з'їздити на кладовище, прибрати могили та запалити свічки. Ще можна просто згадати добрим словом своїх предків і розповісти про них молодшому поколінню. В цьому році, в 2025-му, ці дати важливі, вони ж перехідні, кожного року вони змінюються. Так ось, цього року, 2025-го, бо ми маємо з вами справу з перехідними народними звичаями і церковними святами, і народними святами так само, це перехідні всі дати, вони змінюються із року в рік. Так ось, у 2025 році м'ясопусна субота – це Вселенська батьківська субота. Найближча до нас дата – це в нас буде 22 лютого 2025 року. Далі на наступний день за нею вже піде м'ясопусна неділя або неділя про страшний суд, і це буде 23 лютого 2025 року. Сиропусна неділя або сиропусний тиждень, він взагалі розпочнеться 24 лютого і завершиться 2 березня 2025 року. Це і буде сиропусна неділя або масляна. Я нагадаю ще раз, що згідно з української саме традиції, в нас на столі в українців мають стояти вареники з сиром обов'язково. Млинці так само вони були, Я не буду казати, що їх не було, але тим не менш основна страва, яка має бути на столі, це саме вареники з сиром, бо це наша от саме така стародавня українська традиція, український звичай. І це має відбуватися увесь цей тиждень, і особливо важливо вареничків скуштувати саме в сиропусну неділю. Ну і зрештою, прощена неділя, це і є вона, це є Масляна, це є сиропусна неділя, коли ми одне в одного просимо пробачення, пробачаємо всім, хто нас скривдив. І це в нас буде в цього року 2 березня 2025 року. Масляний тиждень, взагалі, сиропусний тиждень, в народній саме традиції, він дуже цікавий. Там дуже багато <laughs> було пиятики, якщо чесно. Я кожного року, коли повертаюсь до цього періоду, мені все більше подобається, знаєте, наша українська нація, наша українська традиція, тому що на цьому тижні якраз це ж колодій ще в народному календарі в нашому. Жінки в нас бавилися із колодкою, вони приносили її в понеділок в корчму і до неділі там з нею проводили різні обряди та ритуали, і все це під оковиту. Ну, вже така в нас українська традиція. У нас, до речі, дуже багато традицій українських, пов'язаних саме з жінками і з оковитою, бо жінки в нас не відмовляли собі в задоволеннях в житті. Я вважаю, що це правильно, особливо в наші часи. Більш детально про кожен із днів на тижні колодія, на колодій, на масляному тижні і взагалі щоденний календар народний український у мене виходить на моєму другому каналі. Я залишу посилання на нього під цим відео, обов'язково підписуйтесь. Я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам здоров'я і бажаю вам гарного настрою на цей період. Слава Україні! До побачення!